Ой, зайчики, ж- цих мокрих женщин заказували, це я. Коротше, е, знаю, що ви любите вже, коли я вам щось розказую, крім оцих їханьок-хаханьок. Е, купила я креветки в Новусі, акція, зараз вам покажу. двісті дев'яносто дев'ять за кілограм гривень креветки. Ну такі, непогані. Суха заморозочка. Коротше, отут на сто сто вісімдесят шість гривень. Рішила побалувати себе. Буду робити дуже по класному рецепту. В общем, беремо цибулинку, ріжемо мелко-мелко кубиками. Беремо, е, ну я візьму, наверное, два зубчика отаких часничка також. Можна видушити, можна дрібно порізати. На сковородку і беремо п'ятдесят грам вершкового масла. Е, На сковорідочку е, ми його все, знаєте, що робимо? Отако припускаємо, щоб просто чесничок з цибулькою, щоб цибулька стала прозора. Не геть там, а просто не, не смажимо. Просто легенько припустили. Е, так, тоді туди оці ось креветки. Я їх розморажувати не буду, просто е, промию, щоб оце все ушло, і все. Коротше, оці креветки тоді туди заморожені. Накриваємо, перемішуємо, накриваємо кришечкою і тушимо, е, тушимо, тушимо, тушимо минуточок п'ять. Тоді туди додаємо секретний інгредієнт. Майонез. Майонеза туди треба. Блядь. <laughs> Хтось зробив не там дірку. Нежданчик. Е, ну, дві столових ложечки. І можна додати в кінці уже зелень. От, оте все перемішуємо. Ще тушимо хвилин десять, щоб була така густа-густа юшечка, типа соус такий. І все. І це буде дуже смачно. Часник, цибулька, майонез, зелень. Я додам, у мене є укроп. От, е, це буде дуже смачно. І можете посолити, поперчити, додати вашої любимої приправки е, до, по смаку. І так що смакуйте, і я буду смакувати. Такий вам рецепт від Марусі.